Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Кора Даніїл, гравець команди Лідер-Амор. Отож, щойно завершилась гра в дивізіоні 2 проти команди Ковчег. Команда Лідер перемагає з рахунком 7-1. Вітаю найперше вас, вашу команду.
Дякую.
Ви сьогодні дебютували в дивізіоні 2, саме в команді. Результат до заявки спрацював, відзначили сьогодні двічі. Тож діліться найперше своїми враженнями.
Ну, враження, не знаю, чудові. Все дуже сподобалось. Рівень трішечки, навіть може не трішечки, але посильніше будуть. Не знаю, вроді адаптувався, слава Богу, все дуже сподобалось. Команда теж дуже-дуже старалась, не один я. Ну що, будемо старатися далі вигравати.
Дійсно, ви сказали, що є з чим порівняти. Ви перейшли з команди Весела Підкова, це дивізіон 5.
Так.
Там команда хоч і є лідером в цьому дивізіоні, однак все ж таки дивізіон 2 – це дивізіон з значно вищим рівнем команд, складнішими суперниками. Чи можете сьогодні сказати по супернику в імені команди саме Ковчег, що суперники будуть важчими саме для вас в цьому дивізіоні?
Ну так, да, можу сказати, будуть важче.
Відчувається так, що рівень відрізняється.
Да, Є рівень.
Дійсно, ви вже прийшли доволі вже пізно, 10 турів вже позаду.
Ну.
Чи вірите ви, що зможете допомогти команді піднятися чим повище і заскочити, можливо, навіть у вісімку?
Ну, будемо старатися, не можу нічого пообіцяти, але будемо старатися всі віддавати сили.
Сьогодні ви відзначилися дублем. Чи планували, що в своїй дебютній грі зможете одразу забити так ще й два?
Ну, чесно, я хотів дуже забити, але, як бачите, допрацював моменти. Та й слава Богу, як є. Забив два, порадував команду, підняв дух.
Моральний дух, так, замотивувалися надалі. І скажіть, чи поділіться своїми очікуваннями, що очікуєте від залишку сезону саме в дивізіоні 2 в складі команди Лідер-Амор?
Тільки перемога.
Впевнені, що ще зможете пробитися в плей-офф?
Так, будемо дуже сильно старатися. Над цим ми працюємо.
Головне в це вірити.
Да.
Тоді дякую вам за спілкування. Бажаю подальше таких вдалих ігор.
Вам дякую.